Хотіла сказати, пам'ятаєте. Ви не пам'ятаєте, я теж не пам'ятаю. Але я знаю, що десь сто років, сто п'ятдесят років тому треба було бути красивішою за кого? За своїх сусідок? Ну, за... Окей, найкрасивішою в селі, окей. Найкрасивішою на своєму заводі, наприклад, найкрасивішою в своєму районі. Потім вони, ну, з'явилося телебачення і газети, стало треба бути красивішою за зірок. Це вже саме по собі стало складно. Але після цього вигадали соцмережі і стало треба стати красивішою за всіх. Абсолютно за всіх. І я думала, що це вже не гірше. Гірше вже не буде. Ні. Вони придумали фільтри. І тепер треба бути красивішою сама за себе. Якою б красивою ти не була, ти можеш накласти фільтр. Така, о, Господи, яка уродина. О, Господи, яка уродина. Дуже складно, треба бути красивішою за всіх для того, щоб що? Щоб всім подобатися. І ми навіть іноді не думаємо, типа, а нахуя? Ми живемо в світі, в якому коментар від рандомного мужика про те, що він би мені не вдув, має вважатися образою. Я таке виходжу, кажу, любий, там якийсь мужик би мені не вдув. Це тому, що я жирна. А те, що він на мене подрочив, це був комплімент. Треба всім подобатися. Але це в голові реально є. Ну, типу, та прям, ну тобі ж зробили комплімент, ти маєш радіти.